Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми з вами розглянемо цікавий інструмент картридж ATTC-A25 до антивібраційної державки від відомого турецького виробника AKKO. Цей картридж розроблений під твердосплавну ріжучу пластинку CC09T3, що дозволяє не тільки розточувати деталь, але й робити фаски та уступи. Картридж має в комплекті ключ для кріплення ріжучої пластини та продається в пластиковому тубусі, що зберігає його від зовнішніх пошкоджень при зберіганні та транспортуванні. Картридж до антивібраційної оправки має наступні технічні характеристики. Діаметр картриджа 25 мм, виліт картриджу 25 мм, мінімальний оброблювальний діаметр 32 мм, кут врізки 95 градусів. Оправка має внутрішній канал під охолоджувальну рідину. Кріпиться цей картридж на антивібраційну державку за допомогою трьох гвинтів. Зворотня поверхня картриджу має таку ж ребристу поверхню, як і у державці, що забезпечує надійне кріплення та запобігає зайвій вібрації при розточуванні деталі. При довготривалій роботі виробник рекомендує використовувати охолоджувальну рідину, яка як охолоджує зону різання, так і виводить стружку із зони різання, забезпечуючи довготривалість роботи ріжучої пластинки. Турецька компанія AKKO виробляє картриджі до антивібраційних державок з високоякісної загартованої інструментальної сталі, що забезпечує високу міцність оправки. Твердосплавні ріжучі пластини в комплект не входять, ми їх можемо запропонувати окремо, правильно підібравши їх під вашу задачу. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.